Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президента Зеленського назвали божевільним. Хто назвав? Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто назвав за те, що президент Зеленський сказав, що двадцять шостого вересня е- угорські дрони-розвідники перетнули державний кордон і залетіли на українську територію на Закарпатті. Все коротко він сказав те, що доповіли йому прикордонники. І зразу ж його назвав божевільним очільник Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто. Це не прикрите хамство, це відкрите лицемірство усього угорського уряду. Відреагував зразу міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Ну а від себе, а від себе я скажу те, що я говорю вже десятки років. Рано чи пізно Україна буде воювати на два фронти, тому що Путін обкладає нас своїми, своїми такими прислугами, як Угорщина, з усіх сторін. Угорці не єдині, які хочуть бачити українську землю в складі своєї країни. Угорщина, Румунія, Польща, інші країни, які відкрито кажуть, що територія України, західної частини України – це їхні землі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуємося на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.